У Верховній Раді виступав високий посадовець із Є С пан Борель. Як ви думаєте, на що він в першу чергу звертав увагу? Можливо, на те, що Путін злий? Або він дивувався шаленим українським реформам під час війни? Але насправді ні, про це він не говорив, він в першу чергу звертав свою увагу на плюралізм думок та свободу слова, які є основою для демократичного суспільства. Топовий європейський чиновник вказував, що саме цю галузь нам дуже треба реформувати, таким чином дипломатично натякаючи, де у нас зараз найбільші проблеми. Адже Європа нас підтримує та фінансує не просто тому, що Путін поганий, а тому, що ми боремося за демократію, тому що у нас демократичне суспільство. Для світоглядно грамотної людини конче необхідно розуміти, що відбувається у суспільстві, та вміти робити прогнози. І давайте перевіримо, наскільки ми вміємо робити ці прогнози. Ми почули виступ Бореля, зрозуміли, про що він, а тепер давайте уявимо, якою буде реакція нашої української влади. Чи наші політики відгукнуться на це, чи почують, чи зрозуміють і будуть робити відповідні дії. Обов'язково пишіть свої відповіді у коментарях.